Всім привіт! З вами сьогодні знову eMRiX. Але перед цим ми хочемо вам подякувати за те, що ви нас дивитеся, пишете коментарі, лайкаєте, підтримуєте нас. І по нас, про нас починають трішки дізнаватися люди, так? І останній проект, ось цю книгу, яку ми розбирали, «Будинок у нігде», це була співпраця із видавництвом Букбанда. Також, як ми і в кінці цього подкасту зазначили, що нам написали із онлайн-магазину «Є книгарня». Також перед цим, хто зрозумів, хто ні, у нас була співпраця <laughs> із, із авторами книги «Нокс». І це дуже круто. І повертаючись до книги «Будинок у нігде», до видавництва Букбанда.
Так. Хотіли б дуже з вами поділитися такою приємним відгуком, який ми отримали в особисті повідомлення. Знову ж таки, це все завдяки вам, завдяки вашій підтримці, за те, що ви нас дивитесь. Цей контент стає все краще і на нас звертають увагу все більше людей, тому ми ділимося цим коротеньким відгуком з вами.
Хочу подякувати від імені видавництва, від себе, від авторки за те, що ви зробили відео, постаралися, витратили час, ем, зробили такий класний відгук. Дякуємо за щирі враження, за розбір. І нам приємно, що книга все-таки доставила хоч якесь, але задоволення під час прочитання. Сподіваюся, що це не остання наша співпраця, і на майбутнє ми зможемо робити якісь цікаві проєкти разом. Бажаю успіху вашому каналу і сподіваюся, що вас, про вас почує багато-багато крутих видавців і будуть пропонувати вам співпрацю.
Як ви бачите, ми на нових локаціях, хтось на зовсім новій, хтось на трішки новій. Тому що е, на новій ми, бо у нас сьогодні ні про що, і ми вирішили так трішки відділити саме цим. А Андрій на новій локації. Чого ти на новій локації?
Того, що я переїхав.
<laughs> І тут цей, що? Опять?
Ні, люди знають тільки про те, як ти переїжджав, про те, як я переїжджав, ще ніхто не знає. От.
Я знаю.
Ну, ти, ти, ти знаєш.
Давай. Як так сталося?
Е, що, ми з'їхались з дівчиною разом, тепер живемо разом, тепер е, е, подружня сім'я, <laughs> е, нова одиниця суспільства.
Було двоє, став один.
Да.
<laughs> Скорочуєте наше суспільство.
Е, ти, це ти вже тиждень, да?
Да, ну і все.
Тиждень живете разом?
Е, П'ять днів.
Менше? П'ять днів. Як тобі сімейне життя за ці п'ять днів?
П'ять. Нормально. Прям, ну, поки що воно ще якось так, знаєш, не відчувається якихось особливих змін.
Нормально.
Е, ну, живете, живете. Ще є, ще є відчуття, що в якийсь момент ти поїдеш назад до себе додому. От, але потім згадуєш, що <laughs> все-таки ні, це вже твій дім. <laughs>
Нормально. Е, ми запишемо ще подкаст, знаєш, ще через півроку.
Тому так.
І, і, і задамо тобі знову це саме питання.
The same question at the same place.
<laughs> Да, на тому ж самому дивані. Ем, як тобі...
Да.
Андрій переїхав в інше місто навіть, так? Не просто в одному місті. Як тобі знов переїзд е, через міста? З речима, з цим усім.
Та цього разу насправді було дуже легко, того що нова пошта One Love. <laughs> Я просто під'їхав кур'єр, я йому подав коробки, він їх спакував. Ну, я їх спакував, він просто їх загрузив. Тут же так само приїхав кур'єр, навіть поміг мені коробку на поверх підняти і в квартиру занести. Все.
Ого.
Типу, дуже ізішно.
Щось між містами виходить поїхати легше, ніж цей, ніж в місті.
Я знаю, яка фішка переїзду, те, що ти розумієш, що в тебе є зайві речі, і їх дуже багато. І ти просто викидаєш все. Ти лишаєш просто найголовніше, те, в чому ти там одяг, який ти реально, в якому ти ходиш. От футболка, яку я одягаю чисто заради подкастів. <laughs> На люди в такому страшно вийти.
Я пам'ятаю.
<laughs> От. І ти прям от реально викидаєш все, залишаєш найголовніше і ніби як трішки як очищуєшся, знаєш, оці всякі, е, там, я не знаю, як нам на Новий рік в якихось країнах є традиція викидати речі там з будинків.
Да.
Такі оце, щось в цьому є.
Це крута річ. Плюс загалом це нова квартира, якось тебе ще все по-новому, все якось чисте, ніде немає якихось загажених цих.
Ні, тут трошки не так вийшло, але да.
Тебе ніби як... <laughs> Знаєш, все рівно таке. Для мене переїзд це прям дуже кайфово. Я ще від свого не відійшов, я ще кайфую тут, так що в мене бажання переїжджати зовсім немає. Але це настільки крута річ, тому що ти таки якось ніби з нового листочка все починаєш.
Ну так, да, щось в цьому є. Воно, правда, так, просто те, що ти змінюєш обстановку, в тебе таке, знаєш, якесь трішки тебе ну, як піднесення, да, ти якось по-новому себе відчуваєш і прям хочеш щось робити, хочеш.
Піднесення є якесь.
Воно дуже кайфово.
І як тобі тут? Давай загальну оцінку.
<laughs> Ну, в цілому десь вісім з п'яти є. <laughs> Ось, вісім з п'яти.
З п'яти? Нормально. <laughs>
Е, да, ну в цілому прикольно те, що ми переїхали на двохкімнатну квартиру і ми розділяємо собі особистий простір. Ми паралельно можемо, я тут зараз, наприклад, пишу подкаст, е, дівчина працює, <laughs> так, зрозуміло, звідки у нас гроші в сім'ї. <laughs>
Нормально.
От. Е, і це класно, тому що у нас є якийсь особистий простір, і за потреби ми можемо просто розійтись по різних кімнатах там і, і все. Немає такого, знаєш, от ви постійно, постійно разом і починаєте набридати один одному.
Так, це дуже
Ну, звичайно, там перші місяці цього в принципі не буде, але в подальшому на майбутнє.
особливо. Це по-любому таке буде. Е, особливо людям, які екс... Ой, інтроверти. До речі, посилання ми розбирали книжечку.
Угу.
Взагалі дуже важко буде, тому що е, мені буває кілька днів провести, і це вже багато, тому що відчуваєш, що все, тобі треба самому і набратися енергії.
Да.
І тут можливість піти в іншу кімнату, наприклад, побути самому, це дуже круто. І круто, коли партнер це розуміє, але такий, а чого ти туди пішов?
<laughs>
<laughs> Ти мене не любиш?
Пішло, поїхало. Ні, от да, в цьому, правда, дуже класний плюс, те, що ми ще можемо працювати окремо, і ти за день ніби як, ну, трошки як скучаєш, знаєш, є якась оця все одно традиція, ну навіть не традиція, а відчуття, оце коли ти ходив на роботу, повернувся з роботи додому, і трішечки розділяється все одно якось особисте життя і робота, тому що на, на умовах віддаленої роботи, дистанційної роботи дуже важко це все ділити.
Да. Ви обоє віддалено працюєте, да?
Да, обоє. Обоє з дому, і це прям дуже напряжно.
Ну да, це.
Якби була однокімнатна квартира, ну, типу, обоє працювати в одному місці, ми, ну, може, і не сильно заважали б один одному, але просто постійно розуміти, що біля тебе от тут сидить ще одна людина, це все одно напряжно.
Особливо у мене, коли в мене квартира-студія, в мене все на одному, знаєш, на, на долоні. <laughs> Тому взагалі важко.
Да. Тут нам просто повезло.
Я згоден.
Ми насправді розглядали варіант і однокімнатної, але тут дуже класно нам повезло, ми знайшли двохкімнатну по прийнятній для нас ціні і яка ще має класне розположення в самому центрі міста.
Ну, взагалі круто.
Ну. Ти хотів поговорити про тему того, чого більше натворила релігія чи наука. Це мало бути на нашій прямій трансляції, до речі, яку ви могли підключитися, яка була в Телеграмі, де були найближчі до нас люди, і це було максимально живе спілкування, де ви могли задати запитання.
Е,
Тому підписуйтесь обов'язково на наш Телеграм.
ти сказав про найближчі для нас люди, і, і вийшло прямо так.
<laughs> І там просто були найближчі люди.
Е, да, була тема. Ми нещодавно, зовсім нещодавно розібрали книгу «Вісім релігій». Посиланнячко. Ось, е, і там було те, що релігії можуть нашкодити нам. Наприклад, як іслам і інші релігії. Ось, я читаю книгу зараз е, Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Е, і там був момент, коли там хлопчик сперечу, сперечався з дівчиною. Ось, і хлопець каже, що релігія так само дуже багато принесла страждань і цього всього такого. А вона каже, а наука хіба ні? І він такий, типу, ну, завдяки науці ми зараз стоїмо на цьому, типу, в цьому будинку, у нас є телефон, у нас є то-то, то. Вона каже, а ядерну бомбу також е, придумала наука.
Угу.
Як тобі така теза, така думка?
Ну так, це ж просто
Ще й особливо ми, ми недалеко від Оппенгеймера ж були, так що...
застрибуємо просто в останні вагони туди.
Да. <laughs> Та ні, ми вже все, ми туди не встигли.
Ми вже просто стоїмо на вокзалі з чемоданом.
Да.
Це все, що я думаю, все, що є в людей, це просто інструмент. Як мистецтво, так і наука, так і релігія. Це просто інструмент, і те, як ти будеш його використовувати, залежить тільки від тебе, від самої людини. Тому що ти можеш навіть мистецтво, це ж щось прекрасне. Але ми можемо згадати ці карикатурні ці малюнки під час Другої світової, де там або Гітлера, або Сталіна виставляли в тому чи іншому світлі. Ми можемо згадати ті ж самі ес ер ес еровські плакати. Це теж в якомусь роді мистецтво, це теж малюнок, це теж дизайн, можна сказати. І це просто професія або просто сфера життя. Це можна до будь-чого, так мені здається, так застосувати.
Да. Що всьому є своє і погане, і хороше.
Да, просто ти ж можеш, я не знаю. Да ні, все, я вичерпався. <laughs> Більше прикладів я <laughs> не наведу.
Не, бу- не буду повторятися, <laughs> можу знов те саме вам сказати.
Не буду повторяти те, що ви вже вчули.
Е, да. І там було далі продовження, тому що цей хлопчик потім підійшов до свого дідуся, і він там, типу, в нього дуже розумний, бага- читає багато книг, і він далі пояснив, що так як ми й дивилися у фільмі, і також у кожного із нас, з нас була ця думка, що ніби круто, да, він молодець, Оппенгеймер, який винайшов цю бомбу, тому що якби не вони це зробили, це б зробили німці. І це було б набагато гірше. Але вони якби зробили атомну бомбу. Ось. І тут було пояснення далі, що ось сама ця атомна бомба, вона погана, типу, але це було потрібно в той момент.
І вона не зможе зробити такого нищівного ураження, як е, уранова, не уранова, а воднева бомба, про яку також була розповідь потім.
Угу.
І це вже відповідальність ось тієї однієї, однієї людини, яка наполягла на тому, щоб створити ту одну водневу бомбу, і яка зараз є на озброєнні у більшості ось цих країн, які мають ядерний арсенал. І якщо таких біля десяти запустять, то, типу, все, кінець нашій планеті.
Ага. Це ти мені говорив, я тільки що подумав і одразу забув, <laughs> що я хотів сказати.
Типу, ось тут була думка, що ось ці погані моменти – це на відповідальності людей. Це зробили погані люди. Тобто наука в цьому прикладу, це, як ти і сказав, це як інструмент. Наука не може бути хорошою, наука не може бути поганою. Так само релігія, вона не може бути хорошою чи поганою. А як уже її використовують люди, так само той іслам, типу, це ж використовують люди, просто посилаючись на неї і роблячи теракти, наприклад, так?
Угу.
А по факту релігія непогана. Це просто інструмент і погані люди, а не ось цей інструмент.
Це я згадав, що я хотів сказати стосовно того, що ти говорив, що е, їм довелось вибирати, що в цей момент це було потрібно.
Слава Богу.
І вони просто, знаєш, перейшли у цю межу між тим, коли ти вибираєш між добром і злом, а ти перейшов цю межу і, і вибираєш між меншим злом.
Так.
І це дійсно в якісь моменти потрібно, але, знову ж таки, це просто це людина, це людський фактор.
Так.
Тому так, да. Переключаючись до іншої теми, просто йшов ще по Харкову гуляв і проходив повз одну кафешку, і на ній дуже був такий цікавий напис, що він звучав так. В моїй кармі так багато плюсів, що вони вже схожі на грати. І мені просто ця цитата або ця фраза просто так запала, тому що це так цікаво, просто в кармі багато плюсів, людина робить дуже багато чогось хорошого, що по суті вже не дає їй волі.
Нічого собі.
Вона не, не
Що це вже ніби не її вибір, а вона це робить, як що це потрібно зробити.
потрібно. Да. Типу це вже просто якось такий образ у людини склався, і всі очікують, що вона тільки так буде робити, і не дай Боже, вона зробить щось інше. І не може робити те, що вона хоче.
В цієї думки немає ніякої ідеї і її вирішення не буде. <laughs> То, то просто цікава фраза і класно подумати над нею.
Ми можемо, ми можемо розкрутити цю тему про зміну. Ось ти в кінці сказав, що е, людина є, яка вона є, і всі її звикли сприймати, якою звикли. А коли людина починає змінюватись,
Угу, тоді виникають проблеми.
а люди не змінюються, тоді виникають проблеми.
Ну, оця фраза «люди не змінюються» мені насправді не дуже імпонує, тому що...
О, о, це дуже крута тема. Давай. Е, люди не змінюються чи люди змінюються?
Щас, секундочку.
Поки Андрій там налаштовується, у нас музична пауза від людини, яка не вміє грати.
Е, я вас врятую, все, все налаштувалося і побережи вуха людей. Це гітара, яка була куплена і ніколи не використовувалась.
Ні, не надо. Вона використовувалася... Чесно. Вона використовувалася багато разів. Як мінімум люди, які до мене приходили в гості.
Всі такі, о-о, дай, дай.
<laughs> Кожен мав її. Два варіанти. Перший, що це просили мене щось зіграти, <laughs> а другий такий, о, яка прикольна штучка, і йшли бренькати самі. От.
Класика.
А взагалі я, типу, вчився на ній грати, це можна також віднести до якоїсь теми, ми далі про це поговоримо, але давай про люди змінюються чи не змінюються.
Я думаю, що люди змінюються, і їм властиво змінюватись. І якби люди не змінювались, то який сенс взагалі існування і взаємодії з іншими людьми? Я думаю, що все можна в людині змінити. Людина може повністю змінитися. Ти як думаєш?
Ми цю фразу часто чуємо де? Е, де ми її часто чуємо?
Ну, розставання там всякі про колишніх люди не змінюються, або ми це чуємо там про друзів якихось, які тебе зрадили.
Да, да.
Ну, тобто, зазвичай це людина, яка щось зробила погане, а потім такі хтось інший, а, ніколи люди не міняються.
Да. І ти думаєш, що вони міняються.
Ну, звичайно.
От я так спочатку також я підтримував ось цю тезу, що типу люди не міняються, да. Якщо воно було гівно, воно і лишиться гівно. <laughs> Але потім я такий просто згадую себе, що якийсь час... <laughs> Музична пауза.
Щас я збігаю просто за новим скотчем.
От, але, типу, в якісь моменти я такий згадую себе. І раніше я був зовсім не такий, як я зараз. І максимально, і навіть у тих темах, типу, темі стосунків, там чогось іншого, якісь надто примітивні погляди до того були, і можна було сказати, що я дуже по-дурному поводився.
І зараз.
<laughs> Ні, ну, чуєш. <laughs> Ось.
<laughs>
І виходить, що я ніби як і змінився. І говорити, що люди не міняються, тоді як можна? Люди не міняються, але я змінився.
Угу. І це ще, знаєш, може це мається на увазі про характер людини, що якщо людина стала, ну, раніше була такою, знаєш, ну, образно, я не знаю, швидко заводилася такою іскоркою з будь-якого приводу, то так воно і буде завжди, що не може людина стати спокійною.
Тому виходить, думаєш, не можна це виправити, якщо попрацювати з психологом, якщо над собою прям попрацювати.
Можна? <laughs> Ну, да. Типу, я думаю, правда, що можна. Все одно це ж розвиток, ми постійно розвиваємося, і це нас змінює.
Да. Типу, якийсь короткий період, там, за місяць, за п'ять, за півроку, звичайно, не зміниться, типу, людина. А якщо брати якийсь довгий період, там, кілька років, то все можливо.
Да, просто є, що говорять про те, що є якась провідна е, риса у людини, яка от не змінюється. Типу, ти там можеш почати класно говорити, там стати успішним, але якщо ти е, любив брехати людям, то ти і будеш продовжувати брехати людям. От я думаю, це про це мається на увазі, що, типу, людина, якщо вона не хоче з цим е, боротися, то вона й не змінюється. Може, це такий сенс закладався.
Ну, от іменно, ой, типу, да, якщо вона не хоче, то вона, відповідно, і не зміниться. В цьому, типу, і прикол. Але ж якраз таки, якщо вона реально хоче, то вона може змінити, ну, все.
А, просто коли ми кажемо, що люди не змінюються, ми ж насправді не знаємо, що з цією людиною було за цей період, коли там, не знаю, рік пройшов і ти зустрічаєш ту ж саму людину. Ти ж не знаєш, що в людини було за цей рік. І вона могла тотально змінитися, могла не змінитися.
Да.
<laughs> Просто цю фразу говорять тоді, коли є підтвердження того, що нічого не змінилося. <laughs> Ой, та люди не змінюються, господи.
Да. А, і тут е, ось ця тема продовження, що люди змінюються, чи варто тоді в цьому випадку давати якийсь другий шанс людям?
Оце вже цікавіше. Типу, да, ми ніби як...
Хтось тобі насрав нормально. Пройшло років п'ять, можливо, навіть десять. І якщо ти бачиш, що людина реально змінилась, от реально змінилась. Типу, ти там провів з нею якийсь час і бачиш, що вона не зовні змінилась, а повністю змінилась. Чи зможеш ти їй дати другий шанс?
Знаєш, що я думаю? Це те саме, що ми говорили про стосунки. Якщо людина змінилася, ну, і ти ж там щось робив про цей час, то в, ну, в більшості випадків вам просто буде нецікаво один з одним. Людина змінилася, і вона не та людина, яка тебе колись цікавила. І, і ти змінився. Це, ну, ця людина теж тебе зараз може бути, це може бути інше коло е, захоплень, це може бути інший темперамент тепер у людини, який тобі не сильно подобається і тобі не дуже комфортно з цією людиною. Це, ну, якщо ви заметчились, да, уявимо ситуацію, що людина змінилася, е, і дійсно тобі тепер з цією людиною дуже цікаво, вона класна і все тому подібне, я думаю, що можна. Ну, ти що думаєш?
Я... Цікаво.
А ти знаєш, коли ти говориш, ну так, люди змінюються і все, а потім ти будеш спілкуватися?
Е, не...
Ні. <laughs>
Ну, типу, ми ж беремо ж до уваги той момент, що вона якийсь мом... що вона раніше, чи він е, насрав тобі нормально так. І тут уже про твоє відношення, чи потрібно це тобі, і загалом до людей.
Ну так, а це ми беремо випадок, якщо людина дійсно там десь насолила, або щось так сталося, що ви там щось не поділили. А якщо ви просто, ну, просто перестали спілкуватися. Що це? Я борщ зварив. <laughs> Я хочу, щоб це було випуск.
Та я чув. Ага, це ти хочеш, щоб це було. Максимальний акцент на цьому.
Я про те, що
Що робить нова квартира з людьми?
е, якщо ви з людиною просто перестали спілкуватись. Образно, в тебе був друг, е, змінилось коло спілкування, ти там кудись переїхав. Ну, в мене, наприклад, є така ситуація, коли я спілкувався з людиною, я переїхав в інше місто, в мене змінилися погляди, змінилося, ну, взагалі просто життя. І мені зараз ця людина не цікава. Тому що, ну, ми просто не підходимо один одному. <laughs> Ми розходимося, бо ми не підходимо один одному.
Справа не в тобі, але ми просто не підходимо один одному.
Да.
Розумієш, нам потрібно рухатися далі.
Да-да. Ти, ти прекрасна людина, і я прекрасна людина, але...
Да, да.
<laughs> От.
Справа не в тобі. <laughs>
І я про те, що ви ж могли просто не спілкуватись, а потім через якийсь час ви починаєте спілкуватись. Це ж другий шанс вважається, чи це просто типу, була перерва?
Ну, мені здається, це просто була так, да, перерва. Другий шанс — це, е, в прикладі я дивився серіал «Тед Лассо». Хто не дивився, дуже раджу подивитись. Мені максимально зайшло. І там був головний тренер, і, типу, у них був ще інший тренер, менший. Ось. І він з часом, ось цей менший, <laughs> він був нижчий, і він був загалом по посаді нижчий.
Я просто був нижчий, чи...
Ось. І він з часом, там своя історія, але він, типу, почав ображатися на головного тренера. От. І з часом він там, по-перше, йому насолив, тому що розказав погану річ ЗМІ, які це все розфорсили. Ось. І з часом, типу, під кінець сезону він просто пішов і з команди і почав тренувати зовсім іншу команду, яка досить таки стрімко почала цей, прогресувати, і вона стала ніби як головним суперником ось цієї основної. І під кінець, типу, головний тренер пробачив того, і він повернувся до них. Типу, він дав йому другий шанс. Як у такій ситуації?
Ну, тут уже...
Типу, чи є сенс давати другий шанс?
Тут таке вже, да, другий, другий момент. Я думаю, це все, знаєш, дуже індивідуально. Не можна, мені здається, от просто сказати або давай, або не давай. Мені здається, це дуже індивідуально в тому плані, що тобі треба розуміти цю людину, зрозуміти, чи вона дійсно зрозуміла свою помилку, чи дійсно вона зараз змінилася, чи дійсно е, зараз ця людина хоче тільки кращого. Чи, чи просто вона така...
Там була теза, що кожен заслуговує на другий шанс.
Ні, я не думаю, що прям кожен. Я думаю, той, хто от проробив роботу над собою, визнав свої помилки і причому вибачився за ці помилки, які він зробив, за цю шкоду, от тих є шанс.
Не думаєш?
І то тут уже діло, або ти захочеш дати, або не захочеш.
Окей. Да. Я, в принципі, згоден з тобою.
Психолог Андрій, до ваших послуг. <laughs>
<laughs> Зараз скоро там оформив собі кілька цих е- дипломчиків.
Це я зараз надрукую, господи.
<laughs> Да.
<laughs> Скільки там того діла.
Яку ми...
Я думаю, що нам треба більше кенселінгу. Трохи більше. Ну, так само, як ситуація з Остапчуком і отими бритими ногами.
Нам треба просто...
Пошуміли тиждень в Тіктоці.
Да.
Все.
Було, то й забули.
Остапчук собі далі набирає ще більше переглядів, ніж до того, тому що хтось дізнався, що він якусь програму веде і про якісь небриті ноги говорить.
Да. Тобі просто що було, що не було.
Угу. Такий час маємо.
Е, треба як в буддизмі, просто прийняти це. Як ти казав, як Марк Аврелій говорив, е, лежить якийсь кущ, просто обійди його, чи як там було. І все. Просто приймай життя, яким воно є.
Да. Гарно ми підвели під кінець. <laughs> Да. Такий сьогодні у нас був.
Е, ні, я тебе ще, вибач, переб'ю.
Да.
Нам писали в телеграм-каналі, що хочуть якийсь челендж.
Давай.
Якщо у вас є ідеї стосовно того, який ми можемо челендж разом з вами зробити, ви можете написати про це в коментарі, поки ми самі ще цього не придумали.
<laughs> Я не готовий до чогось. <laughs> Але окей.
Все, можеш прощатися.
Да. Такий сьогодні, да, у нас був лайтовий. Як вам взагалі така тема, щоб ми були більш лайтові у таких випусках? Е, ми поговорили про теми, які нас цікавили в процесі розмови. Якщо у вас, знову ж таки, якщо у вас є якісь теми, які вам цікаві, або про нас, або загалом просто почути наші думки про це, або просто якась тема, напишіть її, ми про це поговоримо, обговоримо, ви почуєте думку зі сторони і все таке. Можливо, у вас є якісь ідеї ще якогось цікавого контенту.
Та ми чекаємо оці, ми чекаємо коментарі. Галина і Петро разом проживають уже п'ятнадцять років, але виникло так, що Петро останнім часом ніби затримується на роботі. Що робити? <laughs> Отакі треба нам коментарі.
Що хочете, може нам якихось загадочок, анекдотів напишіть, <laughs> чогось цікавого, типу, ми це все розберемо.
<laughs>
Може, якісь у вас є цікаві ідеї для контенту, що можна зняти, ми також це придумаємо і все. Підписуйтесь на наш телеграм, як Андрій вже казав, там є... Е...
Та щось там є, підписуйтеся.
<laughs> Щось там є. А, інтрижка вам, щось там є. <laughs> Ось. Тому з вами були eMRiX.
Всім пока. І заєбісь.